Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в дуже цікаву дидактичну гру. А дидактична гра називається «Які права порушено у казках?». Тиждень розпочинається про права дитини, тому слухаємо уважно та відповідаємо на запитання.
Перша казка «Колобок». Діти, пригадайте, що з ним сталося? Так, правильно, всі звірі хотіли з'їсти колобка. У цій казці порушено право колобка на життя. Наступна казка «Рукавичка». Від великої кількості звірів рукавичка розірвалася, бо її мешканці забули про те, що житло має бути зручним і безпечним. Так, діти, ви здогадались, у казці «Рукавичка» порушено право на житло. Так, малята, це казка «Котик і півник». Пригадайте, діти, яким був півник? Так, півник не послухався котика, і лисичка його вкрала, щоб з'їсти. У казці «Котик і півник» порушено право півника на життя. Наступна казка «Лисичка і журавель». Спочатку лисичка запропонувала журавлику поїсти з незручного посуду. Потім те ж саме зробив і журавель. Як ви думаєте, діти, які права порушили лисичка і журавель? Так, діти, вони порушили правила гостинності і право на харчування. Це казка Івасик Телесик. Діти, ви пригадали, як у казці змія хотіла з'їсти хлопчика? У цій казці порушено право на життя. Наступна казка «Коза Дереза». Пригадайте, діти, що зробила коза? Правильно, вона оселилась в хатці зайчика і не пускала його до рідної оселі. В цій казці порушено право зайчика на його житло. Наступна казочка, яку ми розглянемо, називається «Червона шапочка». Чи пам'ятаєте ви цю казочку?
Червона шапочка йшла через ліс до бабусі і зустріла вовка, який хотів її з'їсти. Цій казці порушено право дівчинки на життя. І остання казочка «Попелюшка». Ми знаємо з вами, як мачуха знущалася над бідною дівчинкою, а любила лише своїх дочок. Цій казці порушено право дівчинки на сім'ю. Бачиш, Незнайку, а ти хвилювався, а діти змогли допомогти тобі пригадати всі казки і назвати права, які в них порушено.